Да, ваше посвідчення сказали в машині. Яке посвідчення? Хто ви такі? Я ж не знаю.
Цього молодика ми застали у кафе, де він складав адміністративний протокол. Коли його попросили показати документи, у чоловіка з'явилися більш нагальні справи. Він залишив протокол потенційного порушника і вийшов побалакати по телефону.
Я хочу потелефонувати, я маю право зателефонувати.
Документів так і не показав. Хоча, відповідно до статті 5 Закону України про міліцію, при зверненні до громадянина працівник правоохоронних органів зобов'язаний назвати своє прізвище і звання та пред'явити на його вимогу службове посвідчення. Те ж саме має зробити міліціонер, якщо звертаються до нього.
Шановний, я перепрошую, ви можете нам
Я сейчас перезвоню руководству. Звонить руководству.
А может, вы вот посторонний человек в погонах здесь?
Я не посторонний.
Після тривалої розмови по телефону міліціонер таки показує документи.
Да. Спасибо.
Працівник міліції, який проводить відеозйомку, перебуває при виконанні службових обов'язків. Тож він теж повинен представитися, пред'явити своє службове посвідчення і вислухати громадянина.
Так ви скажете, хто ви чи ні? Ви знімаєте нас, ми маємо право знати, хто ви. Якщо ви працівник міліції, будь ласка, представтесь. Якщо ви працівник міліції, якщо ви не працівник міліції, будь ласка.
Вона вам представиться зараз.
Будь ласка, але чому по вашій команді? О, ну прекрасно, дивіться, ну супер. Ну супер. А це не можна було зразу зробити.
Ну, то який це секрет?
Приведіть, будь ласка, на камеру, якщо можна.
Мицюк, я побачив.
Приведіть, будь ласка, на камеру.
На початку року управління зв'язків з громадськістю МВС України випустило пам'ятку про співпрацю міліціянтів з представниками ЗМІ. Під грифом «Важливо» у ній зазначено, що перешкоджання професійній діяльності журналістів тягне за собою відповідальність згідно зі статтею 171 Кримінального кодексу України.
Представтесь, будь ласка, ви тільки що мені мало руку не вивернули. Представтесь, як вас звати. Скажіть, як вас звати і чому ви мені перешкоджали в роботі журналіста?
Керівництво УМВС принципово ставиться до таких випадків, тому що вони дискредитують звання міліціонера, псують імідж міліції. Про дані випадки житомиряни можуть повідомляти по телефону 407 588, це телефон довіри, і буде миттєве реагування, і дані працівники міліції будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Наша міліція нас береже. В Україні ця фраза давно втратила первинне значення і обросла купою глузливих продовжень. Недовіру до правоохоронців житомиряни висловлюють по-різному – акціями, пікетами під стінами УМВС та прокуратури, образливими картинками і коментарями в інтернеті тощо. Це, звісно, не вихід, але дуже часто окремі служителі закону самі сприяють поширенню негативного ставлення народу до міліції. Якщо такий правоохоронець трапиться вам, не соромтеся телефонувати на гарячу лінію.